Доброго вечора. Уже працює TATALIKEN. Я його включив 17:30, дивіться, вже 21:19. Це вже більше 3 годин вже працює, скоро буде 4 години, зараз подивимось. Світло є. Для освітлення, бачите, включаю, буває такий LED. Котел я буває сам включаю, виключаю. Зараз підемо подивимося, що там показує. Нажмемо паузу. Так, дивіться, друзі. Ось він стоїть, працює. У мене на балконі немає фонарика, тому то я вам нічого не покажу. Ось він фігарить. Пішла вилка. Я рубільник вирубив, там рубільник, вон котел, бачите, включений. І це вже 3, вже 4 години буде. Подивимось, дивіться на його дані. Що він тут нам виводить, падлюка. По 11,6, це зараз малий ще гуляє, плюс малий гуляє в комп'ютер. Ноутбук Acer 53. Ой, вернее, Asus K53S, він десь 60-70 Вт споживає. Ну, дивіться, 11,7, бачите, це також показує напругу. Отак ось паше. Тобто, бачите, отакі ось провода. Провода я поставив з TATALIKEN 3500. У мене просто два штуки я заказував, там вже казав вам. І бо тут такі, бо ці слабенькі, там у мене є відео, побачите, вони дуже слабенькі. Вони потонше, і він пригне аж тут вже би він би пригав вже до 10, 10 і 5 би вже показував, 10,8. А так, бачите, дивіться, ну це десь вже процентів, мабуть, 60 вже він. Ну як 60, 60% десь зношений. Якщо я зараз вимкну ці три LED лампочки і ноутбук виключу, і котел, то він підніметься десь до 11,9, до 12 він відійде. Ну так що отак ще нормально. Зарядка вже на поготові, світла вже давним-давно немає. Ну, світло ще раніше виключив. Цю зарядку я заряджаю, і вона дуже 3,8 ампера, дуже довго заряджає, але він чітко не кипить. Бо тут в мене ще одна є зарядка. Ось така ось, вона лупить по повній. Тут 6,5 ампера, хоч я кажу 10 ампер, я не знаю, якщо 10 ампер, то він каже, взагалі б кипів би. А оце 6,5 ампера, вона теж нормальна, можна і на початку ставити, щоб швидше зарядилася, але я її не використовую. Я ставлю ось цю зарядку, мені це європейська зарядка, вона зроблена в Poland, по-моєму, или Germany, не знаю. Воно, дивіться. Вон польський, бачите? Ось він, польський. Poland. Ну, короче, Германія, Poland, короче. Ну, короче, вона паше нормально. Це вона сама вимикається, я включив, вімкнув, вона на цілу ніч і по барабану. І все дуже чітко і вообще шикарно. Так що все так, друзі. Працює зараз котел у мене, працює. Ну, котел включається, виключається, працює у мене на кухні, ви бачите, включив. Ну, оце дорожка світодіодна, новорічна, це фігня. Підключена ось вилка, бачите, вона таку фігню зробив. Вон туди вона.
Тож, друзі, нема нічого такого. Коротше, от таким я обійшовся на початку війни брав. І отаким ось акумулятором я обійшовся. Не знаю, скільки він прослужить, може, це на початку війни я його взяв за 8, за 9, не 9500. І отакий ось TATALIKEN. Воно, бачите. Не знаю, як він ще вижив, але ще вижив. Звісно, він шумний, ви самі бачите, що він шумить. Бачите, він шумний. І отак ось показує. Я думаю, якщо б я взяв покоротше провода і зробив отакі ось клеми, і нацепив ось сюди клеми, то, мабуть, потерь було б менше. Бачите, вони такі длинненькі, десь не пів метра, але менше, десь сантиметрів 40. Я думаю, десь так. Провода не гріються, зовсім не гріються. Ну, нагрузки нема ніякої. Акумулятор теж нічого не гріється. Просто чудово працює. Це вже четверту годину. Тобто, ось така ось підсвіточка в мене горить. Телевізор, дивіться зараз, як він буде працювати. І плюс малий там сусідка, вони гуляють комп'ютер, плюс там телефон на зарядці ще стоїть. Так що, друзі, о, наш. Тож, друзі, отака ось штуковина. Така ось фішечка, світодіодна фігня. Ну, холодильник я не включав. І це вже пішла п'ята година вже праці. Короче, не знаю, наскільки його хватить. Ну, я не то, що наскільки, але до кінця я його не садив. Ну, от бачите, я зробив ось на батареї акумуляторній, він паше нормально. Коротше, друзі, я обійшовся дешевою установку китайською, не знаю, скільки вона продержиться, бо китайські речі такі, знаєте, не дуже. Ну, такими ось павербанками теж вже бачиш 16%. Це вже малі там вже на планшети, на телефони, там довбуть їх. Це вже таке, бачите, вже повиходило, теж вже 16% осталось. Я їх не ставлю при TATALIKEN. Так що, друзі, ось так ось. Там воно у мене ще відосик, я поскидував, є, подивитись. Так що, друзі, отака от використовується TATALIKEN. Побажаю вам самого найкращого. Там, якщо хто чим теж поскидуйте мені, чим ви використовуєтесь. Що ви використовуєте такі прилади, таке освітлення. Ось. Так що, друзі, дякую вам за просмотр, там, що ви кажете, там погано чи хорошо. Але такий ще вам добавочний. Світла нема вже 10 годин. Ну, я не всі 10 годин, бачу, вже п'ята година пішла. Я думаю, що потримається трохи. Потім, може, взагалі все виключу це і включу тільки на котел. Все, друзі, дякую. Всім до побачення, спокійної ночі. Бережіть себе, дивіться за тривогою. Побажаю вам самого найкращого. До побачення.